Добрий день! Добрий день, мої любі глядачі! З вами я, Алла Люта, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». Зазвичай по суботам ми проводимо з вами в прямому етері читання мотиваційних текстів. Минулі суботи ми проговорювали і слухали мотивації на тему «Мені можна». Мені можна. А сьогодні я хочу запропонувати вам потужну мотивацію «Перелом свідомості». Чому я хочу змінити мотивацію з «Мені можна» на читання «Перелом свідомості»? В мене в моїй програмі освітній казкотерапія. І я пропоную казкотерапію для діточок. А ось до мене поступив запит від дорослої людини. Вона хоче, щоб для неї написали казку. В неї є страхи. Доросла людина хоче позбавитися страхів. І поки ми тільки на стадії запису, проговорювань та підготовки до цієї серйозної роботи, я підготувала мотивацію «Перелом свідомості», тому що це треба робити. І це важливо прослухати. Тож під час читання я не буду нікого під'єднувати до прямого етеру. Для чого? Для того, щоб ви мали змогу сприйняти цей текст цілісно. Я зроблю запис прямого етеру, і кожен зможе прослухати його стільки разів, скільки буде необхідно. Дуже прошу писати свої зауваження, коментарі або побажання в коментарях до цього живого етеру. А я розпочинаю. У мене все записано, занотовано, тож я читатиму, а ви надихайтесь. А ви надихайтесь. Мотивація «Перелом свідомості».
У цьому світі немає нічого потужнішого, ніж перелом свідомості. Ти можеш змінити колір волосся, свій одяг, зачіску, свою адресу, своє громадянство або навіть чоловіка чи дружину. Але якщо ти не зміниш свого мислення, то події навколо тебе будуть повторюватись знову і знову. Це тому, що все, що змінилося, змінилося лише зовні. Тим часом всередині тебе все залишилось таким самим, як і було. Якщо ти хочеш щось від життя, якщо ти хочеш змінити себе, хочеш досягти чогось, досягнути до якихось вершин чи позбутися шкідливих звичок, доведеться попотіти. Це важко. Більшість людей живе своїм життям, так і не зрозумівши, у чому їх талант. А ті, кому вони відомі, далеко не завжди займаються їх розвитком. Єдине, що може зробити тебе щасливим, це крок на ступінь вище. Це усвідомлення того, на що ти здатен. Дотик до стану, коли ти прориваєшся крізь повсякденність і хоч краєм ока, але ти бачиш ніби зі сторони справжнього себе. Коли ти з головою поринаєш у болото своїх страхів і вступаєш з ним в бій, щоб продовжувати рух, тільки тоді події, яких ти так довго чекав, починають відбуватися. Якщо ти так і не наберешся мужності реалізувати свої можливості, якщо продовжиш ходити навколо, пробуючи переконати оточення або отримати від інших схвалення, все це закінчиться тим, що ти зламаєшся, і люди вплинуть на твою думку, що те, чим ти займаєшся, виявляється безглуздим.
Тоді ти відмовишся від своєї мрії. Скільки? Скільки у тебе залишилось часу? Скільки? Ми не знаємо. Чи правда? Більшість з нас так і не використає те, що нам дарується разом із життям. Перестань марнувати своє життя. Якщо ти хочеш чогось, тобі потрібно стати непохитним, навіть безжальним. Вчитися бути винахідливим, ідейним, знаходити силу всередині себе, залишатися на плаву, незалежно від усього. Це якість переможця. Ти повинен відчути в собі жагу. Треба вчитися програвати. Зазнай поразки раз за разом і все одно не здавайся. Все це обов'язкова якість переможця. Я не можу описати цю силу, але я знаю, що вона існує, адже вона відкривається людині. Тоді, коли людина усвідомлює, чого хоче, і повністю присвячує себе досягненню цієї мети. В кожного є велич. Треба навчитися не слухати критиків навколо себе. Я загартую свою волю. Я не дозволю нікому і нічого мене зупинити. Я цього заслуговую. Більшість людей легко відмовляються від себе. І це помилка. Дух людини неосяжно потужний, його майже неможливо знищити. Ти непереможний, ти сильний, тебе ніщо не зупинить. Знай, більшість людей живе життя, яке їх тягне назад. Яке їх тягне назад. Виріши нарешті для себе, що ти будеш рухатися вперед.
Зосередься на собі. І як тільки ти переконаєш себе в цьому всьому, як тільки зміцнишся в цьому новому стані свідомості, ти побачиш, як змінюється все, що ти робиш. Ти будеш шокований тим, наскільки радикально зміниться сприйняття цього світу. Наскільки твої дії і результати зміняться, коли ти почнеш говорити собі щодня: це я, і в мені вже є все, що потрібно. В мені вже є все. Це мій день. І сьогодні мене ніщо не зупинить. Два найважливіших дні в житті. День, коли ти народжуєшся, і день, коли розумієш, для чого. Це Марк Твен, його вислів. І я не думаю, що хтось з нас отримав мрії не для того, щоб реалізувати їх. Доля. Якщо в тебе є відчуття, що ти можеш щось дарувати людям, якщо твій талант заслуговує на розвиток, якщо тобі хочеться займатися ним, то немає меж тому, що ти можеш досягти. Я аплодую тобі за твої мрії, за те, що ти йдеш до них. Я пишаюся тим, що ти віриш в себе, бо це найважливіше в житті. Спроби, випробування, пошуки шляху, як удосконалити себе, мати мрію – це не просто можливість, це справжня необхідність. Ти не повинен боятися йти за тим, що належить тобі в цьому всесвіті. Зрозуміло, що логіка скаже тобі, що це неможливо. Але якщо ти хочеш досягти надзвичайних результатів, проживаючи свою мрію, тобі доведеться стати надзвичайною людиною.
Під час зростання тобі намагатимуться навіяти, що світ є таким, яким є. І треба жити так, по правилам, загальним для всіх, що це життя здається обмеженим, але насправді воно набагато глибше. І коли ти нарешті зрозумієш, що все навколо створено такими ж людьми, як і ти, коли ти зрозумієш це, ти ніколи вже не будеш тим самим. Адже це так важко. Чому люди йдуть на це? Навіщо? Навіщо вони піднімаються на ці вершини гір? Чому люди роблять це? Так, це неймовірно складно, але воно того варте. А щоб усвідомити це, треба досягти цього останнього кроку. Ти повинен втрачати розум від цього, адже це твоя захопленість. Ти був створений для цього. Ти повинен щось будувати? Будуй. Повинен щось винаходити? Винаходь. Так. Але я мало чого ще вмію, скажеш ти. Так бери та навчись, навчайся. Історію не тільки читають, її ще й пишуть. Пишуть ті люди, які не бояться мріяти. І не зупиняйся, не зупиняйся, ніколи не переставай йти до своєї мети. Наш основний страх не те, що ми недосконалі. Набагато більше ми боїмося виявитися надзвичайно здатними. Світло, а не темрява. Саме світло лякає нас найбільше. Те, що люди думають про тебе та твою мрію, взагалі тебе не повинно хвилювати. Бо люди скажуть тобі, що це неможливо, бо вони самі не бачили цього. Цього недостатньо. Зрозумій, що історію не тільки вивчають, а також її створюють люди, які не бояться мріяти.
Ти візьми з себе слово, що ти зробиш це, що не відступиш, поки не досягнеш кінця. Ти ніколи не розчаруєшся, не втратиш ентузіазму, не подумаєш, та я не бачу світла в кінці тунелю. Ні. Ти повинен розуміти, що це частина програми, такого квесту життя. Так само, як і фізично слабка людина може стати сильною, якщо вона натренує м'язи. Слабкий характер можна зміцнити свій стрижень, тренуючи правила мислення. Якщо ти позбудешся слабкості і дивитимешся на все через призму своїх цілей, ти станеш одним з обраних. Хто бачить поразку як наступний етап успіху. Ті, хто пожертвував малим, доб'ються малого, а той, хто хоче багато, той знає, що йому доведеться пожертвувати багатьом. Те, що ти почнеш робити завтра, змінить твоє життя вже завтра. Основна складова прогресу людини – це дисципліна. Навчись отримувати задоволення, бути щасливим від того, що ти, на відміну від інших, здатен змусити себе робити те, що тобі слід робити. Так, це буде важко, дуже важко, і ти будеш не менш важко працювати для цього. І коли ти викладеш усі свої зусилля, доведеш себе до знемоги, ти зрозумієш, що воно того варте. Ти усвідомиш, що тепер ти готовий. Отака мотивація. Отака мотивація. Отут до мене хтось хотів доєднатися.
Хтось хотів доєднатися, ну, мабуть, я не змогла відволіктися. Добре, на цьому я буду закінчувати. Дівчатка пишуть дякую. Сподобалось? Поставте мені плюсики, дівчатка, як чули. Не бажаєте приєднатися, обговорити, як ви зрозуміли, як вам? Алла, приєднуйтеся. Ану, буде запит? Немає запитань. Ну, добре. Дякую за плюсик, Алла. Може, хочете вийти в прямий етер? Моя тезка десь із Одеси, із Одеси нашої. Будете приєднуватися? Ану, спробуйте доєднатися, поспілкуємось після етеру. Ну, немає запитів. Ну, добре. Тоді я буду зберігатися. Дякую за те, що слухали, що ставили плюсики. Дякую. З вами була я, Алла Люта, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». До нової зустрічі, бо я планую, мабуть, сьогодні ввечері теж вийти в етер, вже по казкам. До вечора.